Кінотеатр – це місце, де люди єднаються в своїх емоціях, в своїх думках, в своїх ідеях.
Я люблю дивитися фільми на великому екрані.
Я дуже рада, що у нас відкрився кінотеатр.
В Ладижині, що на Вінниччині, відбулось відкриття кінотеатру «Україна». Реалізувати масштабний культурний проект стало можливо завдяки підтримці благодійного фонду М Х П «Громаді». В перший день покази були безкоштовними, і ладижинські дітлахи стали першими відвідувачами кінотеатру. Малеча переглядала мультиплікаційний фільм «Мавка».
Я дуже рада, що у нас відкрився кінотеатр. Е, Маємо змогу тепер ходити на різні прем'єри, різні цікаві фільми. Е, Дуже зручні крісла, все дуже гарно, е, чудовий звук, чудові картинки.
Її менший брат Андрійко також під враженням від перегляду української мультиплікаційної стрічки.
І я дуже хотів, щоб відкрився тут кінотеатр. І він відкрився. Бо треба було вічно в Вінницю їздити. А зараз не треба буде. І мені понравилося дуже.
Радіє і їх мати Марина та зізнається, що вдома сконцентруватись і додивитись бодай один фільм не може, адже повно справ та й діти не дають розслабитись.
Я люблю дивитися фільми на великому екрані. Я не маю можливості, оскільки я мама двох дітей, я не маю можливості сісти вдома, подивитися фільм від початку до кінця. Тобто мені потрібно піти, заплатити гроші, і я сиджу спокійно, дивлюся фільм. Ніхто мене не, не турбує, ніхто не, не, не дьоргає. Я насолоджуюсь процесом. Тобто ми дуже часто ходили в кінотеатр, коли він був тут до коронавірусу.
Кінотеатр в Ладижині закрився під час пандемії коронавірусу і вже не відновив роботу. Перезапустити проект було неможливо. Фактично роботу кінотеатру організовували наново, а це чималі витрати на обладнання та облаштування. Реалізувати цей проект допомогли благодійники.
Компанія М Х П – це патріотична та соціально налаштована компанія на розвиток наших громад. І сьогоднішнє відкриття кінотеатру у місті Ладижине є великим прикладом. Адже це важливо, це важливо для самої громади, це важливо для людей, які хочуть, мають бажання і будуть ходити на фільми, на мультфільми, які будуть транслюватися в цьому кінотеатрі. Ми хочемо подякувати всім, хто допоміг реалізувати цей проект. І ми віримо в те, що він буде працювати, існувати і будуть завжди повні зали.
Андрій Різоль, продюсер та голова асоціації «Дивись українське», каже, мріяв про втілення такого проекту. Тури патріотичного проекту «Кіно заради перемоги» і надзвичайне залучення аудиторії переконали продюсера в потребі відкриття кінотеатру в Ладижині.
І мова не йде про Ладижин, мова йде про певний символ, що сьогодні не просто відновив роботу, а по суті відкрився новий кінотеатр.
І в наш час це дорівнює перемогі, це дорівнює якоїсь неймовірній радості для кінематографістів. Кінотеатр технічно був в статусі неможливості демонстрації. Все почалось з того, що, що сертифіковані технічні спеціалісти зробили тотальний аудит кінотеатру, зробили специфікацію технічної модернізації. Ми запросили дуже фахову експертку на супроводження перезапуску кінотеатру в Ладижині. Робота тривала, от, по суті, з листопада минулого року от, до сьогодні. Без фінансової підтримки партнерів це б нереально, це дуже коштовне обладнання, щоб не дивлячись, що це Ладижин чи не Ладижин, чи будь-яке маленьке село, воно має відчути магію кіно. Магія кіно, воно створюється за рахунок якісної проекції, звуку, звукоакустичних даних залу, комфорту сидінь. І саме все це зараз я побачив в залі, тому я дуже задоволений.
Скрізь, де є людина, яка вважає себе українцем, політичним, як мінімум, має бути інструментарій для того, щоб людина мала можливість дивитися українське, співчувати, замислюватись, радіти, надихатися, отримувати мотивацію. А кіно – один із найпотужніших інструментаріїв саме за от, такого контексту, українського контексту. Потім кінотеатр – це ще й бізнес-складова, окрім ідеологічної складової. Кінотеатр – це місце, де люди єднаються в своїх емоціях, в своїх думках, в своїх ідеях.
Я як представник бізнесу в даному регіоні спільно з фондом М Х П громаді завжди раді допомагати як фінансово, так і організаційно в соціальних проєктах Ладижинської громади. Це дуже важливо для підтримки соціального статусу населення, дуже важливо для розвитку нашого регіону в умовах війни. Відкриття даного кінотеатру – це маленький крок до нашої великої спільної перемоги. Дані заклади і дані заходи допомагають в умовах сьогодення людям перезавантажитись.
В день відкриття у кінотеатрі демонстрували три українські фільми: мультиплікаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», фільм «Інший Франко» та кінострічку «Мій карпатський дідусь».
Ми провели покази кіно заради перемоги в кінці дві тисячі двадцять третьому році в місті Ладижин. Зал, зала була повністю заповнена, це було по декілька сеансів. І ми зрозуміли, що таке місто має отримати свій кінотеатр, який і був в них раніше, до пандемії ще. Але через пандемію, через війну Робота кінотеатру була призупинена. І останні сеанси, останні покази там «Мавки», Довбуша в кінотеатрі нам показали, що ладижинці готові дивитись кіно в, саме в такому форматі, в кінозалі. І спільно з міською радою, за ініціативи Асоціації «Дивись українське», ми шукали спільні шляхи, щоб відновити роботу цього кінотеатру. І сьогодні з вами ми маємо чудову можливість дивитись українські фільми в межах національного туру «Кіно заради перемоги».
За словами пані Світлани, здебільшого національний тур «Кіно заради перемоги» проводиться для військових. Багато показів відбувається у військових частинах і не тільки. Влаштовують демонстрації і для внутрішньо переміщених осіб, а також для жителів громад.